Батьки, вирішила записати вам інструкцію, як встановити TuxPaint на телефон. Скачуєте, знаходите в пошуку на Play Market TuxPaint, скачуєте. Я вже перед цим скачувала, тому у мене є просто меню «Встановити». Так, завантажуєте собі. Угу. Завантажилося і відкриваєте. Дозволяєте пристрою доступ до ваших фотографій. Розумієте, що йому необхідно певний простір для роботи. Це, перепрошую, вже у нас було, був уже малюнок, був художник, який малював. І відкривається робоче вікно, таке саме, як і на комп'ютері, що я показую під час уроків. Та ж сама панель ліворуч з інструментами, праворуч з варіантами інструментів і внизу кольорова панель. Тобто дитина ваша зможе виконувати всі завдання, які ми будемо виконувати на уроці. Дякую.